Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде такий ось 4G роутер. Має 4 антени. Також ми бачимо, що тут він підтримує дуже багато частот, а саме перший, третій, п'ятий, сьомий, восьмий, 20-й, 28-й, 38-й, 40-й, 41 бенди 4G, а також підтримує 3G, перший, п'ятий та восьмий бенди. Тож давайте глянемо, як він виглядає. Ось такий ось роутер. Виробник OPTFOCUS. Тут на передній панелі індикатор 4G, індикатор Wi-Fi і індикатор включення живлення. Як бачимо, тут зазначається, що роутер працює від 5 вольт, ток 1 ампер. Також ми бачимо, що підключається він через гніздо живлення 5 вольт. Сім-карта сюди ставиться середня. Таким ось чином ставиться сюди сім-карта. Середня між великою і маленькою. В комплекті з роутером йде такий ось мікро-USB кабель і, звичайно, USB зарядка, яка використовується для телефону. Ця зарядка йде на 5 вольт 1 ампер. І таким чином ми можемо його підключити, наприклад, до павербанку. Ось в мене є такий павербанк. Ми його вмикаємо. До речі, цей павербанк, він може одночасно і заряджатися, і одночасно від нього може працювати якийсь пристрій. Тобто його можна встановити на зарядку. У нас буде працювати роутер. І, до речі, сюди можна підключити через WAN-порт дротовий інтернет. В той час, коли вимикається живлення, коли пропадає в нас інтернет і пропадає в нас світло, то від павербанку залишається живлення на цей 4G роутер. І ми можемо продовжувати користуватися інтернетом від цього роутеру, тобто в нас інтернет не зникає. Скажімо так, це буде такий варіант безперебійного блоку живлення для цього 4G роутера. Якщо у вас виникли питання з цього приводу, то ви можете написати їх в коментарі. Також обов'язково підпишіться на цей канал. Ну а ми зараз з вами далі розглянемо внутрішнє меню для налаштувань роутера OPTFOCUS.
Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутеру, нам потрібно набрати комбінацію 192.168.0.1 та натискаємо клавішу Enter. Тут вводимо стандартний пароль, admin. І, як ми бачимо, ми зараз в меню роутеру. І тут ми бачимо Connect Status Connection. Тут нам показує вхідний і вихідний трафік, відображаються параметри сигналу, відображається IMEI самого роутера, параметри RSRQ, SINR, також відображається сила сигналу. Для того, щоб змінювати налаштування, треба вимкнути інтернет. Для цього натискаємо OFF. В цьому розділі ми можемо переглянути SMS, які прийшли на пристрій. Також тут можна переглянути номери телефонів, можна відправляти USSD запити з цього роутеру.
Далі в Advanced Setting ми можемо тут налаштування Power Save, налаштування Wi-Fi, Long Wi-Fi Coverage, Medium і Short Wi-Fi. Велике покриття Wi-Fi, середнє покриття Wi-Fi та коротке покриття Wi-Fi, тобто це сама найменша потужність радіопередатчика Wi-Fi. Далі тут ми можемо змінити IP-адресу роутера, можемо вімкнути або вимкнути DHCP сервер. Тут у нас є налаштування фаєрволу, налаштування оновлень. Тут є автооновлення нової версії, можна його вимкнути. Також тут ми можемо вибирати бенди. Як ми бачимо, зараз в мене налаштовано на сьомий бенд. Це я перевіряв при вимкненні світла, чи він працює. Так, все працює, все гаразд, все гаразд. Тут ми можемо натиснути Apply, і в нас зараз застосуються всі бенди, які є в цьому роутері. Якби бачимо, що ті, які бенди підтримує, там стоїть галочка, ті, які бенди він не підтримує, там галочка відсутня. Тобто ми бачимо, підтримує перший бенд 4G, третій, п'ятий, сьомий, восьмий, 20, 28, 38. Також, коли змінюєте бенди, роутер перезавантажується. Після перезавантаження треба ввести пароль. Як ми бачимо, роутер перезавантажився. І тут ми бачимо, що ми зараз вже підключені до бенду 3. В бенді 3 саме найкращий сигнал. Тут ми можемо прописати налаштування VPN, і тут також є всі інші налаштування. Тут ми можемо перезавантажити роутер або скинути налаштування за замовчуванням. Посилання для того, щоб придбати цей роутер, буде в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.